Олександре, ви щоразу дякуєте своєму Богу Ісусу Христу за свою перемогу. Як це впливає взагалі на ваше життя і на вашу кар'єру? Це моє життя, тому що те, що ми робимо зараз, це лише тимчасове. Бог дає нам, я не знаю, скільки років я буду жити, але зараз я працюю. Я працюю заради мого майбутнього життя, того, що буде на небі. Зараз я те, що я роблю, зараз я молюся. Я молюся кожної ночі і кожного ранку. Щонеділі, коли я маю можливість, я йду до церкви і беру християнський пост. Я люблю цей світ. Ісус – це моє життя. Бокс – це круто, але знаєте, коли я важко працюю, Бог ніби очищує мою душу. Ісус Христос – це життя. Олександре, я також вірю в Ісуса Христа. Як взагалі ваші відносини з Богом натренували те, як ви поводитеся в ринзі?
До того, як я займався боксом, я вже вірив в Бога, але я був злою людиною, ну, злою дитиною. Після того, як я почав займатися боксом, моя душа і мій кругозор змінився. Я почав більше чи відчувати любов, чи любити сам. Я думав, що життя дуже несправедливо, тому що мені в дитинстві дуже важко було. Зараз я знаю, що життя дуже справедливе, а Господь милосердний. Коли якась людина, яка мене не знає, хоче мені нагрубити чи зробити якусь гадость мені, я знаю, що вона заздалегідь програє. Але інколи я просто беру і ухожу в сторону для того, щоб не наробити якогось горя з цією людиною. В той момент, коли я ухожу, в мене така посмішка появляється. Думаю, це ж капець, можна було його як шарахнути по бороді. А потім, коли ти йдеш і думаєш, слава Богу, що це ти не зробив цього.